То кавалерка називається «Не пройшло і тиждень часу, як я взялася за бите шкло». Ну, але...
Вже нарізала трошки.
Та я вже добре нарізала. Кавалерка, от тако, бачите, як я роблю. Правда, ви кидали, та, ви кидали мені рецепт, що можна робити на молоці, але я вже сметану купила, вона мені далі ще, не дай Бог, пропаде.
Різнокольорове, гарно.
То роблю з сметаною, а там як... А на наступний раз зроблю з молоком. Бо ви пишете, що ваші навіть діти з молоком роблять, і воно дуже смачно. Я вам вірю.
Я колись таке їв в якомусь закладі. Я навіть. Так, в якомусь закладі таке їв. А що, сметана і там потім воно теж має застити якось, типу, так?
Ну, та желатина вже розвела. Та зараз я все покажу, як воно буде.
Угу. Добре.
Саме перше треба нарізати желе.
Воно таке різнокольорове, таке гарне.
Ну, так.
Буде. Ну так, воно як, як розбите шкло виглядає.
Королева як почула. Королева як почула.
Різнокольорове.
Чи королева вчора як почула, що буду бите шкло готувати, каже, ну ну давай, йди готуй, а я потім прийду. Я кажу, о, ні, я кажу, завтра буду готувати. Кажу, нема пеха нині до гостей, кажу. Знаєте, це се називає смерди дома і нема чого ходити. Щось вчора, знаєте, так посиділа над Данилишини. Нареготалася кавалерка так, що мене аж живіт болів. Я ж вам говорила, що в мене в тумбочках завжди хаос. Кавалерка, так воно і є. Так, сметану купила. Ну, взагалі-то мають бути вершки. Я даю...
А там є вроді, але там мало тих вершків, так?
Ні, ні, то, то не такі. Саме краще.
Ну ту домашню сметану. М.
Так.
Бляха, я люблю ту домашню сметану із цим. З клубнікою.
Що? Полуницю.
Полуниця, так.
Ну, бачите.
Цукром. М, воно так просто такий смак. А коли купляєш таку сметану, воно не такий має смак, як е, домашній.
Та ясно, що не такі. Домашнє є домашнє. Знаєте, як я говорила, домашнє, то є домашнє. Так що. М.
Що ти ще води тут? Ага, це до желатину, так?
Та води, води даю. Води даю, потім.
І заливаєш.
Так. Кавалерка, і треба цукор пудру до сметани. Щоб воно було солоденьке, але багато давати не буду, бо то зараз, знаєте, особливо Сергій, він так любить мене парафінити, щоб я не готувала. То не так, то не то. Знаєте, дали мені міксер. Хоча вже маю свій, але думаю, мать його за лаву.
То що то своє, що то своє. Буду зараз крутити.
Збивати, так?
Так, треба зараз дуже гарно взбити, але де ми ж...
Ну то вже покажемо тоді, як зіб'єш, і будем, будеш заливати туди, так?
Ага. Так, так. Ні, ми покажемо, як будемо. Ні, ні, дивись, ще не виключай, Віталік, бо мене кавалерка навчила розводити желатин, я його колись неправильно розводила.
Ага. А зараз правильно?
А зараз мене, та, мене кавалерка навчила, тому що я перше просто його висипала і так розводила, а тут я желатин намочила в воді.
Угу.
Але то його буде, напевне, забагато. Ну, зараз подивлюся. І зараз треба його залити кип'ятком.
Щоб він знову став рідкий, так?
Так, щоб він знову став рідкий, і тоді, збиваючи, та, додаю сметану.
Сметана.
Але треба
А ще щось туди, якийсь цукор, щось таке даєш, ні?
та цукор пудру.
Ага, ага.
Ага. Бачите, кавалерка, сметану і даю цукор пудру.
Угу.
Та бите шкло дуже швидко готує. Слухай, у нас лимону нема. Я би ще дала лимону, щоб була краса.
Ну, кіт.
Що, що?
Кіт.
Давай.
Трошки можна видусити, ні?
Так, ведушу.
Угу. Чекай.
Отако зробимо. Ведушу. Молодець. Так.
Багато чи ні?
Та ще можу досити трошки.
Щоб за дуже кисло не було.
Добре, добре, все. Королева таке кисле, дивіться, яка сметана.
М.
Що означає домашня сметана? Хто би мені що не говорив? Може, я би сьогодні навіть і бульбу зварила з сметани.
Що, що зварила?
Бульбу.
Бульба.
Я вже кавалерка.
Але мол... А є молода вже?
Та ти вже їв молоду, що прикалуєшся, чи що?
Угу.
Ні, нема молодої. Так, кавалерка, а тепер вливаємо.
Що ж?
Бачите? Правда, треба буде знову прибирати, ну то що? Що? Збили в хаті знову бардак, курва я.
Та я теж трошки коліно маю, але нічого.
Так? А, саме головне, що на лице попало, але то баньки, яке говорю. Ну то все, кавалерка, фігня.
Ммм. Воно смачне?
Але сметанка, боже, яка вона жовтезна, яка файна. Точно, можна було вінчиком, нащо? Як завжди собі кавалерка зроблю.
Яй. Ну, це щось.
Та будеш зливати десь щось.
Ні, не буду я зараз того поділю.
М. Та тут забагато просто.
Угу. Боже, кавалерка б вже тоді.
Це точно.
Я би вже тоді. Так, тут точно забагато. Але я так роблю перший раз, я завжди в тортівниці робила.
Такі великі, так?
Угу. А от ту, що купила.
Mm. Як воно гарно виглядає. А як пахне, ви би чули.
Бачиш, така. Та пахне, то що. Тут все смак.
Мені сметаною такою солодкою пахне.
Угу.
То якраз на Данила ще не віднесеш.
Я сьогодні ще рулет все ж таки зроблю. Не знаю, я хотіла так рулет з галеретки.
Mm.
Все, кавалерка, нема що робити.
Просто супер.
Я ж вам говорю, я, я роблю такі завжди, е, ну, таке готую, що не треба дуже довго бацькатись і стояти біля того.
Що, шість хвилин?
Тому що не то, що зараз, а я так завжди. У мене ніколи часу нема, бо я десь лечу, десь жену. Я така, знаєте, непосидюча. Як сиділа вдома, то я не мала довго часу біля кухні стояти, бо мене коліжанки в магазині чекали, я перепрошую. Чекали коліжанки, то я завжди гальопом-гальопом. А зараз робота. І теж немає, знаєте, такої вільної хвилинки, але вже обіцяла. І думаю, що вчора королева сказала, щоб їла, бачите? І тако все герметично закриваю і відправляю це все в холодильник. І замерзне, і тоді вам покажу. Ти таке?